В Ютубі, значить, жаба якась грається. Якесь ненормальне. Немає ні лайків, ні просмотрів, особливо на, на довгих відео. На музику треба гроші. Я не буду ті не формати записувати, воно мені не надо. Взяло, угробило бидло Стармакер, тобто караоке. Перший день нормально, а на другий день воно якесь виключене і все. Нажимаєш на всі функції, воно зробило наче фотографію з того, з того караоке. Не відкривається нічого. Мене вже цей безпреділ дістав уже. Найде воно. Де бо я тебе найду, розіб'ю голову та й награйся, дурник. Маразматик. Мавпа волосата. Проживає біля колонки те тіло. Мудак траншейний. І отей Ютуб ніхто не дивиться чи що. Чи просто жаба душе всіх, не знаю в общем. Не формат те й записував воно. Авторські права писало. Чокнуте де. Там пів Ютуба тих групадів, дрампадів і прочої срані. Тільки грається воно чогось в мене і все. Мені блокує все та гнида. А в остальних як був той неформат записаний, так він там і остався. Нічого не міняється. Безпреділ як був, так і остався. Мавпа там як гралась, так і буде гратися, багач той. Волосате чучело. Де він той дебіл взявся, я не знаю тут.
Можу розказати, як воно в бабській курточці тинялось те чмо. Тільки ж бесполезно. Таблички ті як виставило нелегально, так вони і стоять там. Їх, курва, нічим не убереш. Ту срань. Бізнесмен. Незаконно грається з лівим інтернетом чмоня. Волосата мавпа. В проводнику, значить, кожен день. Копірує туди фото, відео, аудіозаписи. Больний отий. Розвлікуха у дурачка. Багаті розвлі... розвлічення такі. Дебіли. Ну, походу, не саме там грається де. Дебілоїд той. Ладно. Бесполезно то. <clears throat> Надо міняти чи контент, чи не знаю. Не буде переглядів, я його покину. Вообще.